Широколисті троянди – це клас троянд з кущистим, енергійним зростанням і повторним цвітінням. Багато з них є гібридами між видами та сучасними трояндами, виведеними для стійкості в ландшафті з меншими, але більш численними квітами. Розміри широколистих троянд варіюються від потужних кущів до низькорослих почвопокривних сортів. Від ругоз до англійських селекцій, ці надійні красуні радують витонченими формами і тривалим цвітінням у вигляді пишних розеток. Ідеально підходять для масових посадок у вересні, коли помірні осінні умови допомагають вкоренитися до зими. Вибирайте їх за колір, форму, аромат або все відразу. Mother of Pearl. Ботанічна назва – Rosa MEIludere. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три-чотири фути. Зони морозостійкості – п'ять-десять. Цей грандіфлора радує ніжно-рожевими персиковими квітами і високою стійкістю до хвороб. Виведений знаменитим будинком Meilland, Mother of Pearl відрізняється густомахровими перловими суцвіттями з легким ароматом. Цвіте з весни до заморозків. Кущ пишний, з великою кількістю листя і квітами, зібраними в кисті по чотири штуки. Відмінно переносить як холодні, так і жаркі кліматичні умови. Пенелопи. Ботанічна назва – Роузе Пенелопи. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – чотири-вісім футів. Зони морозостійкості – п'ять одинадцять. Володарка нагород Пенелопи цвіте великими білими квітами з рожевим відтінком і сильним мускусним ароматом. Довгий сезон цвітіння, декоративні плоди та глянцеве листя роблять його ідеальним для котеджних садів. Блис Пафіма. Ботанічна назва – Роузе Кормазеу. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три-чотири фути. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Романтичні густомахрові квіти з фруктовим ароматом. Компактний ріст дозволяє вирощувати в контейнерах. Переможець міжнародних випробувань троянд. Запутес Уайф. Ботанічна назва – Роузе Озвайл. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Яскраво-жовті квіти з лимонним ароматом, які бліднуть з віком. Густе листя і округла форма куща. Белендаес Блаш. Ботанічна назва – Роузе Біба. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири-шість футів. Зони морозостійкості – п'ять одинадцять. Ніжно-рожеві квіти з малиновим ароматом. Майже без шипів, стійка до хвороб. Гертруд Джекел.
Ботанічна назва Роузе Обіуат. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота десять футів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Яскраво-рожеві густомахрові квіти з класичним старовинним ароматом. Можна вирощувати як кущ або плетистую троянду. Селі Холмс. Ботанічна назва Роузе Селі Холмс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ять-дванадцять футів. Зони морозостійкості п'ять-десять. Кремово-білі квіти з рожевим відтінком. Добре переносить спеку, майже без шипів. Залар Есенден. Ботанічна назва Роузе Озасюла. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ять-шість футів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Ніжно-абрикосові квіти з чайним ароматом. Названа на честь музичного твору. Атласт – символ зареєстрованого товарного знака. Ботанічна назва Роузе Хококджил. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота два, п'ять, три фути. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Абрикосово-рожеві квіти стійкі до хвороб. Не вимагає особливого догляду. Личфілд Ейнджел. Ботанічна назва Роузе Озралас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота чотири-п'ять футів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Кремово-персикові квіти з легким гвоздиковим ароматом. Володар нагороди ар ейч ес. Сентаймтол. Ботанічна назва Роузе Векпаплет. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості п'ять десять. Строкаті бордово-білі квіти з пряним ароматом. Стійка до хвороб. Суамп Роуз. Ботанічна назва Роузе Пелестрес. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сім футів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Рожеві квіти з жовтими центрами. Добре росте у вологих умовах. Керфри Б'юти – символ товарного знака. Ботанічна назва Роузе Бусібай. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота три-п'ять футів. Зони морозостійкості чотири дев'ять.
Невибагливий сорт з рожевими квітами і помаранчевими плодами. Dog Rose. Ботанічна назва Роузе Кенине. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота три-п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Білі або рожеві квіти з червоними плодами. Дуже витривалий вид. Red Meilland. Ботанічна назва Роузе Мейнабал Red Meilland. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один п'ять два фути. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Низькорослий ґрунтопокривний сорт з червоними квітами. Роузе Глока. Ботанічна назва Роузе Глока. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шість дванадцять футів. Зони морозостійкості два вісім. Сріблясто-блакитне листя і рожеві квіти. Джерейнем. Ботанічна назва Роуза Мойстме Джерейнем. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тринадцять футів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Яскраво-червоні квіти з декоративними плодами. Володар нагороди ар ейч ес. Ці троянди стануть прикрасою будь-якого саду, радуючи цвітінням і невибагливістю.